Після телефонної розмови втратив сорок три тисячі гривень. Таку суму аферисти видурили у довірливого франківця. До чоловіка зателефонував невідомий та представився працівником банку. Опісля зловмисник переконав потерпілого, що кошти на його рахунку в небезпеці, нібито через неправомірні дії з його картою.
Аби убезпечити гроші на рахунку, необхідно було повідомити коди, які надійшли йому на мобільний телефон. Виконавши усі рекомендації, через деякий час з рахунку прикарпатця аферисти списали сорок три тисячі гривень. Відомості щодо вказаної події правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Щоб виманити кошти у довірливих людей, аферисти використовують чимало вже відомих схем. Правоохоронці вкотре закликають мешканців бути обережними та не довіряти незнайомцям.
Не варто робити будь-які операції з картою у телефонному режимі. Краще особисто звернутися до банківської установи. Не перераховуйте власні кошти на невідомі рахунки у жодному разі. Не повідомляйте нікому дані карти та коди, які надходять вам на телефон. Також не вводьте жодних цифр за вказівками незнайомців у своєму банківському додатку. У разі підозри, що ви потрапили в шахрайську схему, негайно телефонуйте на лінію сто два.
Банківське шахрайство, кажуть правоохоронці, найлегше із незаконних способів привласнення коштів. При будь-якій підозрі щодо неправомірних дій варто негайно повідомляти поліцейських. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Не шукати ворогів в тилу, краще нищити окупантів на фронті. В цьому переконаний військовослужбовець Василь Гаврилюк з Франківщини. Чоловік тримав оборону країни ще під час АТО, згодом демобілізувався. Про те, що доведеться знову повертатися на фронт, не вірив до останнього. Втім, уже з перших днів повномасштабної війни знову взяв до рук зброю та вступив до сто восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону «Десятки». Лінія фронту, каже воїн, в той час пролягала на межі Київської та Житомирської областей. Вогневий шквал противника не зупинявся ні на мить, а над головами контролювала позиції постійна авіація ворога. Та все ж таки їм довелося вистояти, а коли ворог почав відступати, перемістилися на Бахмутський, а згодом і Лисичанський напрямок.
Перевага була в них ну, в усьому, в забезпеченні. Тобто ті ж орлани контролювали нас фактично двадцять чотири на сім. Самий, скажімо так, момент – це два рази на добу, коли можна було скористатися, це вивезти поранених чи загиблих, підвести Б К, забезпечення на позиції. Багато було втрат речей тоді, бо фактично ми в оточенні були. Коли доводилось відступати, доводилось брати тільки саме необхідне. А саме необхідне – це бронежилет, каска, аптечка і зброя. Все, <laughs> все решту залишалося або знищувалося, щоб не потрапило до ворога.
От, бо завдання було забрати поранених, по можливості загиблих.
Поступово Василь почав втрачати здоров'я. Після нетривалого лікування його визнали обмежено придатним. Піхотинцем бути він уже не міг, тож перевівся в евакуаційний підрозділ і, ризикуючи власним життям, витягував з-під вогню своїх побратимів.
Не кількість, а сам процес евакуації він міг забирати до двох діб. Тобто не було такого, що приїхав, забрав і поїхав. Ну, це рідко, коли би таке щастя випало. Зазвичай воно забирало до двох діб. Бо під'їхати в район евакуації теж підбирався час, коли е- стихали обстріли.
Півтора року в штурмовому підрозділі і ще півтора в евакуаційному. Наразі Василь продовжує службу в тилу в одному із Т Ц К та С П області. За три роки війни, каже воїн, вдома був всього три рази, адже змінити його було ніким через великий брак людей.
Приїхав, забрав і поїхав. Ну, це рідко, коли би щастя. Ну, як і в будь-якій війні, йдуть втрати. От. І якраз Т Ц К вони ж заповнюють от, от ті втрати, щоб армія продовжувала бути боєздатною. Тобто, якщо зараз забрати Т Ц К, хто буде це виконувати? Це буде знищення нації. І байдуже, подобалось тобі Т Ц К, не подобалось тобі Т Ц К, був ти в Т Ц К, не був ти в Т Ц К. Ти будеш просто знищений як нація.
Військовослужбовець каже, зараз як ніколи важливо об'єднатися та усвідомити те, наскільки цінним може бути вклад кожного у цій страшній війні. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два. Назавжди закарбувати імена тих, хто віддав найцінніше – своє життя за нашу свободу. На фасаді ліцею номер п'ять відкрили пам'ятні дошки трьом полеглим захисникам – Андрій Гуль, Марко Воянко, Роман Мацук. Вони навчалися у стінах цього ліцею, а згодом стали на захист батьківщини. На початку Великої війни Андрій Гуль пішов воювати добровольцем разом із батьком. Обоє служили мінометниками в сімдесят восьмому батальйоні сто другої окремої бригади на Запоріжжі. Андрій керував дронами та коригував цілі для міномета. Батько Ростислав каже, син був не просто воїном, а новатором.
Знав свою справу, цікавився дронами, працював з агродроном ще перед війною. І військо йшли своєю шаблею, а він йшов своїм дроном. В мінометній батареї <clears throat> був майстром номера обслуги, фактично заряджав міномет. Але коли треба було, то піднімав дрон і міг коректувати вогонь, щоб ми працювали коректно і успішно.
Ну, не, не так багато навичок, які треба, але те, що люди роблять в цивільному житті, часом годиться і в війську.
Марко Вуянко був учасником АТО. У перший день повномасштабного вторгнення долучився до лав Зе Ес У. Служив розвідником, мав звання молодшого сержанта. Був командиром відділення сорок п'ятої окремої артилерійської бригади. Нагороджений відзнаками головнокомандувача Зе Ес У «Сталевий хрест» та «Золотий хрест». Марко Вуянко загинув поблизу села Прибинь Чернігівської області тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року від уламка російського «Іскандера».
Головне, щоб пам'ятати, щоб пам'ятати, тому що це для вас потрібно, для молодих, насамперед. Ні для кого це більше не потрібно, тільки для, тільки для молодого покоління, щоб знали, щоб не покидали свою батьківщину, тому що де би ти не був, а батьківщина – це є найсвятіше.
Війна забрала життя й захисника Романа Мацука. Воїн служив у лавах двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Поблизу села Новоселівське Луганської області у серпні дві тисячі двадцять третього боєць загинув. Директор ліцею номер п'ять Ярослав Олексин каже, героїчні подвиги колишніх випускників назавжди залишаться в пам'яті шкільної родини.
Розуміючи, що державу треба захищати. А розуміли вони це тому, що вони мали належне виховання в сім'ях, їх виховували правильно, мудро, по-державному, е- виховували справжніми українцями. Про наших героїв ми не забудемо. Шкільна родина, шкільна сім'я буде на їх прикладі виховувати нове покоління справжніх українців.
Щодня франківська громада втрачає своїх земляків. Тож тут, у тилу, переконує міський голова, повинні зробити все, щоб пам'ятати, якою ціною захисники виборюють незалежність.
Надзвичайно були талановиті діти, надзвичайно були талановиті люди, які могли ще творити не одну добру справу для України в різних сферах. Але, на жаль, війна їх забрала, і тому наш обов'язок – це творити пам'ять, допомагати, щоб найкращою пам'яттю це був справедливий мир і наша сильна українська держава.
Пам'ять про кожного, хто поліг у війні, житиме у книгах, анотаційних дошках та фільмах завдяки програмі «IvanoFrankivsk. Місто героїв». Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Будувати мости між країнами та продовжувати співпрацю. На Прикарпатті у межах Міжнародного центру зустрічей стартували перші українсько-польські дебати молоді. Вони об'єднали студентів та юних науковців з Прикарпатського та Варшавського університетів. Зустріч дала можливість обмінятися думками стосовно подальшого розширення академічного партнерства та напрацювати спільне бачення майбутнього українсько-польських відносин. Доєднався до заходу і Володимир Кортяник.
Я вважаю, що є правильним шукати якісь точки дотику Позбавляти наші відносини якихось невизначеностей, тому що це допомагає налагоджувати співпрацю не тільки в академічному плані, проте й в загальнонаціональному плані, в загальнополітичному плані. Я сподіваюся на те, що наші польські партнери, наші польські союзники намагатимуться і подалі підтримувати нас, незважаючи на різноманітні, напевне, непорозуміння радше, які можуть виникати в процесі розбудови міжнаціональних відносин. Я запитав, які саме, які найбільші проблеми вони бачать в плані академічної співпраці між Україною та Польщею.
Дебати розгорнули у серці Карпат. Учасники обговорили актуальні виклики, які постають перед країнами, поділилися власними ініціативами та запропонували нові підходи до розвитку співпраці. Взяли участь у діалозі з молоддю і заступники міністрів освіти і науки України та Польщі. Посадовці кажуть, захід є важливою платформою для обговорення перспектив двосторонньої співпраці.
Історія наших, цього регіону, історія наших народів, вона є дуже різною. І наша задача, мені здається, дуже важлива, є зрозуміти цю історію. Крім того, що ми всі вчимо історію, і найлегше вчити в історії – це війни, це конфлікти, це ті, ті моменти, коли в нас були якісь негаразди. Ми дуже часто забуваємо, що насправді українці і поляки жили поруч впродовж століть. Вони дружили, вони між собою торгували. Це історія дружби, це історія, в першу чергу, нашої спільності.
Widzimy tutaj co najmniej dwóch takich budowniczych mostów,
Ми бачимо перед собою двох понтифіків, тобто тих, хто будує мости.
którzy siedzą w pierwszym rzędzie, pana dyrektora Malickiego i pana dyrektora Cependę,
Вони сидять у першому ряді – пан Ян Марицький і пан Ігор Цепенда. Вже багато років вони будують ці мости між Польщею та Україною.
którzy już od lat te mosty pomiędzy Polską i Ukrainą budują, kontynuują tę pracę.
Я сам ходив по тих мостах і за це хочу подякувати та згадати. Ці наукові конференції відбуваються вже понад п'ятнадцять років, якщо не більше.
W każdym razie długo się odbywają i pozwalają nam w takich dość odlanianych warunkach tu w Karpatach na uboczu, nad brzegiem Prutu prowadzić dyskusję.
Вони дозволяють нам у таких особливих умовах у Карпатах над берегом Прута вести дискусії.
У межах першого дня конференції ректор Ігор Цепенда та представник Варшавського університету Ян Маліцький підписали угоду про співпрацю, підкреслили виняткову важливість проєктів «Обсерваторія на горі Піп Іван» та Міжнародний центр зустрічей студентської молоді України та Республіки Польща в Микуличині.
Є новим етапом формування українсько-польських відносин. Ми маємо велике сподівання, що саме ваші ідеї стануть основою для їх нової розбудови, ламання стереотипів, пошуків нових шляхів, побудови тих цікавих механізмів, які дозволять нам сьогодні бути впевненими, що на найближчі десятиліття Україна і Польща стане міцним фундаментом не тільки в центральноєвропейській спільноті, але й в Європейському Союзі.
Tak generalnie o O całej współpracy trudno mi powiedzieć.
Важко сказати точно, скільки триває наша співпраця.
Ja mogę powiedzieć o dwóch elementach.
Вже досить довго. Реновацію обсерваторії розпочали ще у дві тисячі одинадцятому році.
E, mianowicie, że zostały zakupione sprzęt e, meteorologiczny, a w niedługim czasie, to znaczy w tym lub w następnym roku będzie zakupione obserwatorium astronomiczne i w ten sposób zamkniemy odbudowę.
Метеорологічне обладнання для міжнародної наукової станції на базі обсерваторії уже закуплено. Наступного року придбають ще й астрономічне. Цим етапом планують модернізацію наукової установи і завершити.
Крім того, зустріч спрямована і на формування молодіжної спільноти майбутніх лідерів з обох країн-партнерок. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Простір для співпраці студентів серед карпатських вершин. У Микуличині представили Міжнародний центр зустрічей студентської молоді України та Польщі. Проєкт вперше приймав у своїх стінах відвідувачів у межах конференції «Карпатський діалог». Будівництво розпочалося ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, проте наразі воно призупинене через війну. Однак після завершення всіх робіт, переконує виконуючий обов'язки ректора П Н У Ігор Цепенда, він сприятиме інтеграції молоді та науковців країн Карпатського регіону.
Сам комплекс концептуально вибудований таким чином, що символізує гору, в яку входиш з трьох боків, і його розміри – це більше п'яти з половиною тисяч квадратних метрів, в найвищій точці дванадцять з половиною. Натомість є двохповерховий, тому що витримує основні вимоги сьогоднішньої архітектури гір Європейського Союзу – це злиття будівлі з горами. І фактично зелений дах буде ще одним із компонентів, природний зелений дах, який буде символізувати злиття з цим ландшафтом.
Комплекс є державним інвестиційним проєктом, який реалізується під керівництвом Прикарпатського національного університету. На його втілення Україна вже виділила близько чотирьох мільйонів євро. До фінансування долучилась і країна-партнерка. Центр сформований таким чином, щоб створити конгрес-хол. Основна інфраструктура – секційні зони, конгресова зала та бібліотеки. На його базі зможуть проживати сто вісімдесят осіб. Тут студенти у командах напрацьовуватимуть ідеї різних напрямків.
Ще одним важливим елементом – це стартапи, студентські стартапи. Молодь країн Європейського Союзу, України буде мати можливість розпочинати тут стартапи, які пізніше можуть продовжити в своїх університетах. Маємо достатньо добре сучасне обладнання, яке буде дозволяти формувати сучасний ай ті-хаб, де ми хочемо використати елемент симуляції комп'ютерних ігор для молодих лідерів.
Ще одним напрямком, який втілюватиме центр, будуть спільні гірські мандрівки у Карпатах, що зближатимуть молодь різних країн. Зокрема, студентів чекають подорожі до університетської обсерваторії, що знаходиться на горі Піп Іван. Концепція центру для зустрічей не має аналогів серед європейських молодіжних платформ. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Підтримує імунітет, захищає зір та уповільнює процес старіння шкіри. Усе це про аскорбінову кислоту або ж вітамін С – один із найважливіших та найпопулярніших мікроелементів. Він виконує в організмі низку важливих функцій. Зокрема, відіграє роль у покращенні засвоєння заліза, надає потужну омолоджувальну дію та, найголовніше, є універсальним антиоксидантом.
Ми знаємо, що таке вільні радикали. Це є такі небезпечні речовини, які нищать наш організм і старюють наш організм. І чим більше цих вільних радикалів в організмі, і ми з ними не боремося, тим, відповідно, організм виснажується, старіє, знищується, ну і, відповідно, ми маємо дуже низьку працездатність. Натомість вітамін С є універсальним антиоксидантом. Він продовжує життя, він продовжує молодість, він стимулює імунітет, не в значній мірі, але стимулює імунітет. І е, кожна дівчина знає, що дуже великою частиною у б'юті-процедурах і у б'юті-косметиці є е, складові, це є вітамін С. Тобто для чого він існує? Знову ж таки, для омолодження, він стимулює вироблення колагену, окрім того, він стимулює освітлення шкіри.
Організмом вітамін С не синтезується, тож якщо не отримувати його упродовж кількох місяців, може розвинутися дефіцит. Найгірший його прояв – цинга. Утім, зазвичай, кажуть фахівці, ми несвідомо отримуємо нормальну кількість аскорбінової кислоти з продуктів. Щоб забезпечити добову дозу, достатньо з'їдати дві апельсинки. А ось вживати таблетований вітамін С на власний розсуд не варто, адже тривале зловживання ним збільшує ризик утворення каменів у нирках.
Він дуже підвищує кислотність, він може викликати гастрит, передозування може викликати діарею. Необхідно пам'ятати, що коли ми самостійно приймаємо будь-які вітаміни, в тому числі вітамін С, ми можемо зашкодити організму. В якому плані? Передозування вітаміну С хронічне викликає утворення каменів у нирках. Це є дуже небезпечно, це є хронічне захворювання, і всі ми знаємо, що якщо камінь утворився, дуже важко його позбутися, це може бути і оперативне втручання. Проте, якщо у вас з'явилися симптоми кровоточивість ясен, якщо ви незначно забилися, але у вас з'явилися синці, якщо ви бачите судинну сіточку на руках, на ногах, знову ж таки, після того, якщо є незначне травмування, це от, власне, є ризик зниження вітаміну С в організмі.
Підтвердити клінічні ознаки дефіциту вітаміну С може спеціальний аналіз, а ось правильно призначити дозу – лише лікар. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Куди дзвонити, якщо вдома пахне газом, та чого не варто робити, коли працює плита? Тепер діти добре знають. Прикарпатські газовики у школах розповідають учням правила користування побутовими приладами.
Ви маєте відкрити вікно по можливості, зробити провітрення приміщень, двері, не включати, не виключати електричні прилади.
Про Програма пізнавальних занять складена так, щоб максимально легко у доступній формі донести до дітей елементарні правила газової безпеки. І щоб учні краще засвоїли, хоч і не складний, проте життєво важливий урок, школярам роздали тематичні ілюстровані листівки.
Максимально просто, жартома, з мультиками донести до дітей основні правила використання газу в побуті. Дуже, до речі, їм цікаво стало. Дітки дуже багато взяли до відома і дуже багато було цікавих і, до речі, дуже таких професійних майже газових запитань.
Проводити такі уроки, переконані вчителі, необхідно регулярно, адже завжди існує загроза виникнення надзвичайних ситуацій.
Дитина кожного дня працює з газом, зустрічається з різними газовими приладами. Якщо дитина вміє правильно ними користуватися, вона знає всі правила безпеки, вона не хвилюється, вона вміє правильно ними користуватися. Такі, такі уроки дуже важливі, оскільки діти зустрічаються не тільки з вчителями, яких вони бачать щодня, а вони зустрічаються з спеціалістами різних сфер, такими як газова служба, рятувальна служба. Часто ми запрошуємо медиків та представників поліції.
Уроками задоволена і малеча. Тепер, кажуть, знають, як поводитись і що робити, коли відчують вдома запах газу.
Що якщо ви відчули запах газу, треба перекрити вентиль, відкрити вікно, викликати службу сто чотири і вийти на двір.
Якщо е, використовувати стару плиту, яку потрібно запалювати, стару газову плиту, яку потрібно запалювати сірником, потрібно запалювати сірник заздалегідь, тому що е, якщо ви спочатку відкриєте газ, то е, сірник може не зразу загорітися або задутися і може вийти велика кількість газу.
Коли, наприклад, холодно, то не треба ніби включати газову плиту, щоб загрітись, якщо не працює котел.
Не можна без нагляду залишати газові прилади, тому що якщо вода перельється, то вона загасить вогонь, але газ все рівно буде поступати.
Тематичні уроки працівники Івано-Франківської філії газмережі проводять на постійній основі і щоразу відвідують різні школи, щоб необхідні знання могли отримати якомога більше дітей. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Поліцейські розпочали кримінальне провадження за фактами жорстокого поводження з конем та незаконної порубки лісу, що трапились на території одного із гірськолижних курортів Прикарпаття. Нагадуємо, другого квітня на лінію сто два надійшло повідомлення від туристів, які стали свідками жорстокого поводження з твариною. Невідомий чоловік завдав удари палицею коню. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника, ним виявився тридцятичотирирічний мешканець Закарпатської області. Поліцейські опитали чоловіка, він визнав свою вину. Ветеринар оглянув тварину, не виявив зовнішніх ушкоджень, кінь клінічно здоровий. Складено відповідний акт. За даними фактами, слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої, йдеться про жорстоке поводження з тваринами, та частиною першої статті двісті сорок шостої, йдеться про незаконну порубку або незаконне перевезення, зберігання чи збут лісу.
Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські з'ясовують обставини події, проводять необхідні слідчі дії. Досудове розслідування триває.